Мир вам! Факти і причина потопу, і навіщо Бог створив мови і народи. Науково і біблійно доведено, що всесвітній потоп зменшив населення планети до восьми чоловік чотири тисячі триста п'ятдесят років тому. Якщо розпочати рахунок з сім'ї Ноя, то виявиться, що цього часу вистачає для того, щоб сучасний рівень населення досяг показника близько восьми мільярдів чоловік. Звичайна арифметика говорить про абсолютно математичну розумність. Біблейському віку Землі шість тисяч років, тому еволюціоністи не хочуть, щоб ви знали, що знаходиться на дні океану. Більше шістдесяти років ученим відомо, що на дні океану знаходяться неспростовні речові докази на користь молодості Землі, людства і Всесвіту. На дні океану знаходиться підводний гірський хребет. Проте у нього немає центрального ланцюга вершин, як, наприклад, в Андах. Навпаки, це два паралельні хребти, розділені посередині западиною. Ці джерела великої безодні, джерела вод, які прорізали собі шлях вгору на початку потопу. На рельєфному глобусі видно, що ця тріщина, що опоясовує землю, відірвала три континенти, що призвело до загибелі людей і тварин. Вижили тільки Ной і його сім'я, тварини, взяті в ковчег. Хорватський учений, християнин Андрія Мохоровичич в тисяча дев'ятсот дев'ятому році науково довів, що в недрах Землі прямо під земною корою знаходився півторакілометровий шар води. Саме з-під них в тисяча шістсот п'ятдесятому році від створення світу прийшло більше води, що затопило планету. При зануренні углиб Землі температура води підвищується з кожним кілометром в середньому на тридцять відсотків Цельсія. Ой, тридцять градусів Цельсія. Глибше швидкість зростання температури збільшується, і температуру в центрі Землі оцінюють в шість тисяч сімсот градусів Цельсію. Там дуже жарко, якщо зануритися на шість кілометрів, то температура води буде близько ста вісімдесяти градусів Цельсія. Це справжня скороварка. Хто бачив, як скороварки вибухають, кухню розносить одним-двома літрами такої температури води.